На сьогодні у Дзержинському районі проживає більше тисячі вісімсот ветеранів війни та жертв нацистських переслідувань. З них сто сорок три інваліди війни, більше трьохсот учасники бойових дій та понад тисячу чотириста учасників війни. Соціальний захист цієї категорії населення визначається міськими, обласними та державними програмами.
На сьогоднішній день через районне управління пенсійного фонду із вісімнадцяти і дев'яти тисяч одержувачів пенсій одинадцять ветерани війни, мешканці району. Середній розмір пенсії ветеранів війни – тисяча дев'ятсот гривень. Це на тридцять вісім відсотків більше, ніж у дві тисячі десятому році. Розмір пенсії ветеранів війни знаходиться у межах від однієї тисячі семисот гривень до чотирьох тисяч гривень. Середній розмір пенсії інвалідів війни – три тисячі гривень, мінімальний розмір – тисяча сімсот гривень.
Фахівці управління соцзахисту звітують, останні роки покращилася якість обслуговування ветеранів війни у пенсійному фонді, зменшилася кількість звернень від громадян та їх скарг стосовно помилок у нарахуванні пенсій та перерахунків. Менше пенсіонери стали скаржитися і на дії та роботу працівників пенсійного фонду.
Управлінням праці та соціального захисту населення протягом дві тисячі чотирнадцятого року було перевірено тисяча тринадцять пенсійних справ по призначенню та перерахункам пенсій. В жодній справі ветеранів війни не виявлено помилок в розмірах пенсій та надбавок до них. В першому півріччі дві тисячі чотирнадцятого року до управління праці та соціального захисту населення з пенсійних питань надійшло три звернення від пенсіонерів району, що втричі менше, ніж за аналогічний період дві тисячі тринадцятого року. В усіх цих зверненнях містяться питання, пов'язані з роз'ясненням пенсійного законодавства. Отже, і управлінню пенсійного фонду, і управлінню праці та соціального захисту населення необхідно і в подальшому продовжити інформаційно-роз'яснювальну роботу, в тому числі через засоби масової інформації з питань, що стосуються пенсійного забезпечення.
На засіданні виконкому говорилося і про виплату ветеранам війни одноразової грошової допомоги до дев'ятого травня. Допомога виплачується щороку і без затримок. Йшлося і про забезпечення автомобілями ветеранів. Так, минулого року їх отримали лише дві людини. Мова йшла і про оздоровлення ветеранів, обслуговування їх у спеціалізованих магазинах, знижки для них на ліки, передбачені у аптеках тощо. Загалом роботу по соцзахисту ветеранів у районі було визнано задовільною.